Вони нормально.
Це наступний зоопарк наш, де ми були, екопарк.
Цяточками оленя. Женя.
Дивіться, які олені.
Жень, диви, там з цяточками, бачиш? Там далеко, там оленятка з цяточками.
Оленятка та. Йдемте далі. Якщо залишиться морквинка, прийдемо назад. Благородні олені. Будьте готові в парку йти аж наверх. Тут велика територія.
Зараз вас плюватися будуть.
І ми зараз
Зараз плюватися будуть.
йдемо далі. Нас попередили перед верблюдом морквинку не показувати, бо можна давати біндюків і обплювати. Ми заховали морквинку. Йдемо далі. Боже, ми зараз будемо заходити до тварин, які не закриті. Без клітки.
Плюють, тільки не ховайте моркву. Козак уже йде на розвідку. Ховайте моркву. Ховайте, там козак на розвідку йде.
Давайте.
Козак прибіг.
Це страшне.
Я, дай одну морковку, дай одну морковку.
Моркву заховали, нас попередили.
Козак!
Я покормить кошку.
А він не вийде?
Ні, треба ви... зайти так, щоб він не вийшов.